Презентація проєкту «Центр фізкультурно-спортивної реабілітації ветеранів війни, членів їхніх сімей і сімей загиблих ветеранів війни» відбулася у Черкасах. Про його особливості Анна Могильна розпитала у директора М С К «Дніпро» Юрія Гончарова.
Це саме та реабілітація, яка дає можливість людині на протязі всього життя займатися тим чи іншим видом спорту, тому що це у них є, особли, є люди особливі, скажімо так, тому що є хлопці, які зазнали ампутації і, наприклад, в даному випадку їм потрібно постійно підтримувати свою фізичну форму, тому що протезування робиться під якісь, ну не під якісь, а під ту вагу на момент здійснення протезування. Тому потрібна фізкультурна фізкуль... заняття фізкультурою на постійній основі.
Щоб потрапити на фізкультурно-спортивну реабілітацію, потрібно пройти комплексне обстеження. Після нього буде визначено вид спорту, яким зможе займатися адаптований.
Ми пропонуємо такі адаптовані види спорту, як легка атлетика, важка атлетика, пауерліфтинг, настільний теніс, волейбол сидя, баскетбол на візках, волей... теніс настільний, стрільба із лука, ну і якби там достатньо видів спорту.
Центр надаватиме реабілітацію не тільки для військових, які дістали травми, а для ветеранів війни та членів їхніх сімей. Для цього були створені спеціальні групи.
Є загальна фізична підготовка для членів їх сімей, ну для членів сімей ветеранів війни, спортивна реабілітація, яка <clears throat> для ветеранів війни, які узнали ушкоджень, це те, що ми тільки що казали, да? От, <clears throat> які вже саме спортом будуть займатися, і також для тих досягнень. От, загальна фізична підготовка членів сімей ветеранів, це якщо про дітей, будуть створені загально такі групи загальнофізичної підготовки, де діти будуть займатися не якимсь, як у нас в дитячо-юнацьких спортивних школах, у нас є, коли діти займаються там якоюсь одною дисципліною в спорті.
На базі М С К «Дніпро» є локації, де військові можуть займатися легкою атлетикою, штовханням ядра та багато іншими видами спорту. Також є реабілітаційні кабінети.
В адміністративній будівлі у нас знаходиться реабілітаційний кабінет, де хлопці можуть пройти відновлення, це фізіотерапевтичний кабінет, де у нас є сучасне обладнання англійське. І зараз навіть у нас хлопці, які вже пройшли і реабілітацію.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».